Рада знімає кримінальну відповідальність за перше СЗЧ чи дезертирство. Законопроект 11322 за 270 депутатів. Якщо підозрюваний у самовільному залишенні військової частини виявив бажання продовжити службу, його можуть звільнити від кримінальної відповідальності. Причому можна повернутись не тільки до своєї частини, але й до іншої частини. Звичайно, це за згодою командира і тільки один раз. Підозрювані в СЗЧ або дезертирстві можуть просити змінити їм запобіжний захід на проходження служби під час мобілізації. Особам, що скоїли тяжкі злочини, вбивства, грабіж, розбій, така сама альтернатива неможлива. У поясненій записці нардепи вказують, що лише упродовж січня-квітня 2024 року було зареєстровано 10 584 проваджень за статтею 407 Кримінального кодексу СЗЧ та 7306 проваджень за статтею 408 КК дезертирство. Загалом правоохоронці розслідують